Всім привіт! Вийшла на поле показати вам другу хвилю плодоношення Флоренса. Це КСД сорт короткого світлового дня. Але цього року я не знаю, що з ним сталося. Глюки чи що, не знаю, але прям масово, масово цвіте і масово ягода. Зараз покажу. Ось. Ось скільки прямо гронами. І он там цвіте також. І ще ягодки такі будуть і запиляні. Нема, доча не достигла. Це ж пізній сорт.
Мама, це на маку вікне сока.
Ось також. Ну просто я не знаю, що з нею сталося. Нема, пішли, доць.